Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі совєтський кнопочний переключатель К М Д один один. Ось такого вони типу. Ось так працюють кнопки. Тут бачимо, маркировка йде. І самі переключателі цінні тим, що містять срібло. Всі контакти в них ідуть, друзі, всередині срібні. Також є перемикачі, які попадають з металами платинової групи, такими як паладій. Якщо у вас є такі переключателі і вони непригодні, поломані, сміло їх розбирайте, срібло і паладій з них достається легко. Якщо маєте бажання продати цілими, то можна їх виставити на аукціон Віоліті, там доволі приємливі ціни. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.